Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Оголошую чергову вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Що треба робити подружній парі на острові Ява, щоб розірвати шлюб? На індонезійському острові Ява для отримання розлучення необхідно посадити п'ять дерев. Друге запитання. Країна, де в тисяча триста двадцять п'ятому році відбулася битва через викрадене відро. Битва через викрадене відро – один зі збройних конфліктів у ході тривалого протистояння в північній Італії між суперницькими містами-державами Болонья і Модена. В цьому конфлікті через викрадене відро загинуло дві тисячі осіб. Третє запитання. Гілки якого дерева присутні на прапорі О О Н? Гілки оливи присутні на прапорі О О Н. Наступне запитання. В якому році почалася ера звукового кіно? Першим в історії повнометражним фільмом із використанням озвучування став музичний кінофільм тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року випуску «Співак джазу» режисера Алана Кросленда. Наступне запитання. Хто читав зайчикові листи, які він отримав в казці Кукуєвицької Олени «Зайчикова таємниця»? Правильна відповідь. Якщо зайчик отримував листа, то добрий ведмедик завжди читав зайчикові вголос. Наступне запитання. Країна, де є Міністерство йоги. Такою країною є Індія. Наступне запитання. Якого кольору хрест на державному прапорі Швеції? Відповідно до королівського указу від тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року жовтий хрест повинен був завжди зображатися на шведських бойових штандартах і прапорах, оскільки герб Швеції синій щит розділений на чотири частини жовтим хрестом. Наступне запитання. Як звуть українку, яка стала переможницею десятого сезону іспанського шоу «Іспанія має талант»?
Цією українкою є Наталія Степанська. Наступне запитання. Яке з наведених чисел є ірраціональним? Правильна відповідь – число пі. Наступне запитання. Яка з цих пустель не знаходиться в Африці? Правильна відповідь – пустеля Гобі, що знаходиться в Монголії. Наступне запитання. Який з наведених елементів є галогеном? Правильна відповідь – бром. І останнє запитання нашої вікторини. Хто з цих художників є представником сюрреалізму? Правильна відповідь – Сальвадор Далі.